Так, сьогодні чотирнадцяте квітня. На вулиці вже справжня теплиня сьогодні почалася. Плюсова температура. Плюс два, навірно. Дощик розтопив за ніч трошки, потім трошки підхватив. Зранку все було як скло на машинах, по сантиметру льоду було. Зараз вже красота. Це я йду додому звичайною дорогою. Це вулиця. От я зараз переходжу там на зеленому значочку. Ми можемо бачити, що написано вулиця Оак. Оак — це по-англійськи дуб. Ну а я йду по, по Томпсон Драйву. Томпсон Драйв — це по-англійськи Томпсонська дорога. От. Потім я перейду вуличку, на... перейду Томпсон Драйв і попаду на Centennial Drive. Centennial Drive — це сторожова дорога. Centennial — це сторож. Що ще? От такі дерева тут ростуть. Це різновидність чого? Берези чи осики. Так, йдемо далі. Далі перед нами ми бачимо заправку. Дві, одна по праву сторону, а через сто метрів друга. Так що погода красота. Вже тепліше. Все, на все добре.